Вітаю! Сьогодні 15 вересня 2022 року. 204-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Країна-терорист завдала удару ракетами «Кинджал» та «Іскандер» по греблі Карачунівського водосховища у Кривому Розі. Мета цього теракту – затопити Кривий Ріг, змити водою частину міста. Через атаку рівень води на різних ділянках річки Інгулець піднявся від 1 до майже 2 метрів. Атака цивільного об'єкта – це акт відчаю, що свідчить про намагання кремлівського диктатора посіяти паніку та створити надзвичайну ситуацію, спробувати залишити людей без світла, тепла, води та їжі. Всі ці підлі дії не здатні зламати дух свободи українців, а на загарбників чекатиме справедлива відповідь і відплата. Батальйони Першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на південному, північному та східному напрямках. За минулу добу ворог завдав 8 ракетних, 19 авіаційних ударів та здійснив 86 обстрілів із систем реактивної артилерії по військових та цивільних об'єктах на території України. На багатьох напрямках противник обстрілює інфраструктуру із танків, мінометів та артилерії, а саме: на Сіверському напрямку в районі Галаганівки Чернігівської області, на Харківському напрямку в районах населених пунктів Баранівка, Гоптівка, Висока Яруга, Нескучне та Куп'янськ, на Краматорському напрямку Тетянівка, Крива Лука та Білогорівка, на Бахмутському напрямку Веселе, Яковлівка, Бахмутське, Бахмут, Весела Долина, Зайцеве і Суха Балка. На Авдіївському напрямку Авдіївка, Первомайське, Водяне, Красногорівка, Мар'їнка та Новомихайлівка. На Запорізькому напрямку Вільне Поле, Зелене Поле, Новопіль, Велика Новосілка, Павлівка, Оріхів, Токмачка та Білогір'я. На Південно-Бузькому напрямку Біла Криниця, Ольгине, Любомирівка, Тернові Поди, Іванівка. Крім того, ворог постійно веде повітряну розвідку БПЛА. З метою утримання тимчасово захоплених територій ворог намагається укріпити першу лінію оборони у Донецькій та Запорізькій областях, переміщує резерви зі складу підрозділів 3-го армійського корпусу, а також залишки підрозділів, які були виведені з Харківського напрямку. Сили оборони продовжують успішно відбивати атаки противника, зокрема в районах населених пунктів Спірне, Соледар, Майорськ, Зайцеве, Одрадівка, Весела Долина, Водяне та Новомихайлівка. Протягом минулої доби для підтримки дій наземних угруповань авіація Сил оборони здійснила 12 ударів по місцях зосередження живої сили і техніки противника. Підтверджено ураження 6 районів зосередження живої сили ворога, 2 взводних опорних пунктів та 4 позицій зенітних ракетних комплексів. Втрати ворога уточнюються. Крім того, українські підрозділи протиповітряної оборони на різних напрямках знищили 4 літаки окупантів, 3 Су-25 та 1 Су-24М. Також за добу денацифіковано 13 танків і 200 окупантів. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги.
Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!